Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, і від батька, і до сина, прославляємо всі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі і щоб був мир на землі. За столом уся родина, і від батька, і до сина, прославляємо всі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.